Вітаю, дітки! А чи знаєте ви, що є особлива книжка, в яку записують не казки, а тварин, птахів і комах, яким загрожує зникнення? Це Червона книга України. Вона нагадує людям, ці створіння потребують захисту і турботи. Червона книга України – офіційний державний документ, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного і рослинного світу у межах України, а також узагальнені відомості про сучасний стан цих видів і заходи щодо їх збереження. Занесені до Червоної книги України види підлягають охороні на всій території України у межах її континентального шельфу та виключної морської економічної зони. Які тварини знаходяться в Червоній книзі? Це ті звірі, яких залишилось дуже мало і вони зможуть зовсім зникнути. Ось деякі з них. Рись – дика кішка з китичками на вушках. Ведмідь бурий, великий, але дуже рідкісний, мешкає у Карпатах. Вухань європейський, нічний звір, кажан. Дельфін Афаліна, розумний мешканець Чорного моря. Сайгак – степова тварина з чудернацьким носиком. А які птахи потребують охорони? Журавель сірий, гарний птах із довгими ногами. Сова болотна, тиха мешканка лісів. Лелека чорний, рідкісний родич білого лелеки. Скопа – птах, що ловить рибу. Пелікан рожевий, великий і дуже красивий водяний птах. А які комахи занесені до Червоної книги? Наприклад, махаон, яскравий метелик з хвостиками, жук-олень, має великі роги. Сатурнія – метелик із великими очками на крилах. Бджола-тесляр – чорна велика бджола, що живе в деревині. Це тільки деякі види тварин та птахів, що занесені до Червоної книги, але насправді їх дуже-дуже багато. Червона книга вчить нас берегти природу. Якщо ми будемо обережно ставитися до тварин, не нищитимо ліси, не забруднюватиме воду, ці чудові створіння не зникнуть. Дякую за увагу. До побачення!